Трішки більше місяця тому, як в Ужгороді відкрили спортивний хаб для ветеранів війни та нинішніх захисників України. Піклування про них залишається важливою складовою державної політики.
Ветерани, захисники для нас це перший пріоритет. Це ми декларуємо і будемо це робити, і робимо це. Для нас важливо, щоб вони мали де займатися, вони мали чим займатися, вони мали можливість розвиватися і чим скоріше повертатися до мирного життя.
І ось у спортивному хабі влаштовано перші серйозні змагання – ігри нескорених краю. Одна з цілей заходу – підтримка духу побратимства.
Ідея полягала в тому побратимства, щоб ми це не загубили. Бо після війни, після конфліктів, коли люди прожили важке, їх треба далі об'єднувати, тримати коло себе, допомагати. І це один із прикладів, які ми робимо і хочемо показати своїм прикладом, щоб хлопці доєдналися, підтримували друг друга.
Водночас ігри нескорених мали на меті й суто спортивну складову. Відповідно, підбирали й види спорту.
Ми поклали собі ідею зробити перший спортивний захід із тих видів спорту, котрі присутні на різних іграх всеукраїнських, всеєвропейських серед ветеранів. Сьогодні у нас проходження дистанції на аеробайку 500 метрів, сьогодні у нас жим штанги 50% свого власного тіла, і сьогодні у нас веслування на тренажері 500 метрів.
Учасників було багато, серед них із пораненнями, люди з інвалідністю. Вони успішно демонстрували, життя після бойових дій не закінчується.
У мене особисто так себе спробувати. Я ще півтора роки назад в кріслі сидів. Хочу далі рухатися. Хочу попробувати штангу. Ще не жав, бо в мене теж рука пошкоджена. І греблю хочу.
У змаганнях узяли участь і військовослужбовиці. Вони ділилися враженнями одразу після виступу.
Зараз у мене такий маленький тремор, можете побачити. Давно не займалася, але я вирішила підтримати наших військових, так як ми самі військові, і хочеться надавати якогось позитиву.
І позитив був завдяки виступам військових і ветеранів, котрі прагнули перемог, як і на полях битв. А організатори тим часом влаштували свої ігри для малечі ветеранів і захисників. Без позитиву теж не обійшлося.